Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОК. А зараз ми запрошуємо вас до 2402 розіграшу «Супер Лото». Джекпот на сьогодні становить 22 мільйони 417 тисяч 620 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 47, 31, 24, 15, 37, 11. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3472 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 593 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 16, 4, 35, 7, 43. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8404 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
65, 23, 55, 13, 51, 26, 66, 1, 10, 36, 34, 72, 53, 29, 21, 61, 19, 6, 60, 42. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7257 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 7, 3, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 3, 4. Бережіть себе, все буде Україна!